Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі коротенький огляд свіжого приходу Renault Megane, сто тридцять три пробігу, шістнадцятий рік, срібний металік, комплектація Bose. Автомобіль весь в рідній фарбі, має незначні вм'ятинки на задньому крилі, які можна видалити в Україні, видалення вм'ятин без підкрасів. В такому нарядному практичному кольорі срібний металік з ледовськими стопами, камера, парктроніки, повна комплектація, задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, рейлінги, хром під вікнами, хром на ручках, денні ледовські ходові вогні, галоген з лінзою. Такий автомобіль дві тисячі шістнадцятого року по вікнах. Напевне, що в використанні з дві тисячі сімнадцятого. Комплектація Bose з підсвіточкою в дверях, великий планшет, сто тридцять три пробігу, два ключика, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону в дуже хорошому стані, в рідній фарбі, практичний колір, самі переваги. Зробимо коротенький огляд стояночки. Посилання на автомобілі залишу під відео, де можна переглянути ціна. Ціна нетто – це де ціна в Україну, без П Д В. Також можна зробити доставку по Європі. Ціна для Європи, ціна брутто, тобто нетто плюс двадцять один відсоток. Велика кількість малолітражок таких Renault Clio, Універсал хетчбек. Всі автомобілі <clears throat> лізингові. Ціни різні, тобто ціни змож-, можна побачити на сайті, наголошую, які залишу, е, в описі відео. Заходите на сайт, дивитеся, е, автомобілі, дивитесь комплектації, пробіги, ціни. Цікавить якийсь автомобіль. Робимо діагностику, І прораховуємо, скільки виходить автомобіль в Україні. Попередній невеликий завдаток. Купуємо, веземо, розмитнюємо, сертифікуємо, все під ключ. Є також в великій кількості на сьогоднішній день меганів четвертого покоління. Різні пробіги також побачите на сайті. Так, для прикладу, темно-синій металік, автомат лед Bose. Даний автомобіль вже має бути на сайті. Є талісмани, переважно все, все в седані. Є любимі кросовери каджарчики, також з надійним двигуном вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Є автомати, механіки. Є на даний момент також суперпропозиції, що по механіці, що по автоматі. Є різні кольора, різні комплектації, відповідно, і різні ціни. Такі наші любимі кросовери від Renault. Так, аудюшки треті, хетчбек, седан на любий смак, різні комплектації. Також можна побачити на сайті пробіги, кілометражі, всі кілометражі підтверджені, НАП пробиваються по ВІН-коду, всі автомобілі з лізинговою історією. Такий сьогодні приїхав Peugeot триста вісім, наш народний автомобіль в білому перламутрі. Рік по вікнах п'ятнадцятий, на легкосплавних дисках, в досить класній комплектації і, наскільки пам'ятаю, з досить адекватним пробігом.
Так, ключиків нема. Розбудити. сто сімдесят сім пробігу має даний Peugeot триста вісім в білому перламутрі. Також є такі малолітражечки, красиві по дизайну, економні Peugeot двісті вісім, дизель, все переважно механічна коробка передач. Є також Peugeot триста вісім і на бензині. Так, супер вражаючі по, по дизайну кросовери Peugeot п'ять тисяч вісім, досить нарядні, приємні в їзді, динамічні по дизайну, всі новітні технології, всі дизайни вкладені в дані автомобілі. Д С є також в наявності. Французький, можна сказати, справжній конкурент від Франції Audi к'ю сім. Так, такі по дизайну Citroени кактуси з високим кліренсом. Також є і є в новому дизайні. Citroen сі три, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто три пробігу, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, ціна нетто для України. Як бачите, ціна бруто набагато більша. Супернарядні Peugeot п'ятсот вісім також є в наявності в двох кольорах. Такий сафарі, хакі колір і другий чорний. Також вражаючий такий дизайн. І наші любимі Peugeot триста вісім є на сьогоднішній день в достатній кількості.
Є також Peugeot, теж в такому класному кольорі, оливковому. Peugeot три тисячі вісім, ціна нето чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Такий коротенький швидкий огляд робимо сьогодні. Так, Nissan Qashqai. Нова модель. Цінничка ще немає. Можливо, на сайті вже є. Отакий асортимент на даній площадці. Одна з найбільших площадок, яка тримає найкращі ціни для всіх клієнтів. Для клієнтів м, європейських і України. Тобто не лише Україна, ми, не лише ми тут купуємо, купують і інші держави, інші клієнти з інших держав. Супер пропозиція по е, комерційній техніці. Це в нас йде Спринтер приїхав, ел два аш два, середня база на спарці. Хто знає, що таке спарка, це автомобіль має більшу вантажопідйомність. Досить на сьогоднішній день досить в дефіциті йде комерційний транспорт. Також досить цікава пропозиція. Це в нас йде кадік вантажний в максі-базі, просто в чудовому стані. Ціна не дешева, ціна тринадцять вісімсот євро. Двохлітровий двигун. І рік у нас дві тисячі дев'ятнадцятий. Така пасажирська кенга приїхала. Також в такому нарядному кольорі. Сірий металік на легкосплавних дисках. Ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. сімнадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу. Є також недорогі кенги, жовтенькі, вантажні, ціна шість євро. І такий, виходить, є Renault Trafic, середня база, має незначні пошкодження, враховуючи, що комерційний транспорт на сьогодні в дефіциті, це все можна замінити.
Це можна витягнути без підкрасів. Досить цікавий автомобіль. По ціні вісім тисяч вісімсот євро, двісті тридцять, так, двісті тридцять п'ять пробігу, сімнадцятий рік. сімдесят кіловат, один і шість двигун. Враховуючи, що наскільки дорогий кадік вантажний, наскільки дорогі вантажні автомобілі, досить цікава пропозиція. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є також Кенго вантажна в Максі-базі, срібний металік. Ціна вісім тисяч триста євро. Рік сімнадцятий, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Так, Citroen Berlingo. Citroen Berlingo вантажний, також такий приємний колір. Темно-сірий, сто сімдесят п'ять пробігу, вісімнадцятий рік. Дачі Лоджії є на сайті, зможете побачити кілометражі, ціни. Представники Форда. Досить Форд має надійний двигун і автомобілі хороші по якості. І є на даній площадці, можна вибрати на будь-який смак і комплектацію. Такий вечірній огляд сьогодні получився спокійний, коли немає клієнтів, ніхто не заважає. Є в нас суперби. Суперба шістнадцять дев'ятсот сорок П Д В, це ціна з П Д В. Ціну без П Д В треба трошечки нам листочок посунути. Ми бачимо чотирнадцять тисяч, двохлітровий автомат, сто вісімдесят одна пробігу. Автомобільчик на шкірі, електросидіння в седані з новими стопами. Така собі Октавія. Досить хороша по ціні. Є в наявності і інші Октавії, і інші Шкоди, є Кодьяки. Ну, ціни не є дешеві. В загальному ціна е, досить нормальна ринкова, враховуючи, що це голландський автомобіль лізинговий з сервісною історією. вісімнадцять тисяч євро, вони також є на сайті. Коротенький огляд у нас затягнувся. Тому, о, і ще одна суперпропозиція. Лише приїхала двохлітрова Октавія, автомат, ледовські фари, коричневий металік, в супер чудовому стані. Астра в хетчбеку, також стан, можна сказати, навіть ідеальний, не враховуючи, що пробіг у неї двісті одинадцять тисяч. Ціна досить хороша, сім п'ятсот. Є представники концерну Opel, є і Корси в новому дизайні, є і Тойотки нас. Також свіжий прихід. Toyota рав чотири двадцять три п'ятсот. два В Д, гібрид, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Такі автомобілі купують і не бояться за пробіг, тому що знають, що в Голландії є автомобілі лізингові. Так, і ще є у нас декілька секунд. Приїхали такі Opel Astra один і шість дизель на автоматах. Від чотирьох з половиною тисяч євро. Автомобілі з поліції. Трошечки в такому, можна сказати, задовільному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і телефонуйте. На все добре, до нових відео.